Не вся шавлія однакова. І ось чому це важливо знати. Перше походження. Каліфорнійська шавлія росте у пустельних регіонах Каліфорнії. Шавлія лікарська, знайома нам з дитинства, росте в Україні та по всій Європі. Вигляд. Каліфорнійська – великі сріблясті листки, схожі на м'яке хутро. Шавлія лікарська – зеленувато-сіра, дрібніша і суворіша на дотик. Запах. Каліфорнійська шавлія – це димний, глибокий, майже містичний аромат. Він пахне землею, священними ритуалами і тишею. Лікарська шавлія, наша, європейська – це запах дитинства, чаю від бабусі, здоров'я і тепла. Використання. Каліфорнійська – очищення простору, медитації, енергетичні ритуали. Наша – лікує горло, заспокоює, додається в страви. Підсумок. Хоч обидві шавлії мають силу, кожна по-своєму унікальна. Каліфорнійська для енергетики, наша для тіла і здоров'я.